Ти знаєш, тату, часом я не знаю, що полюбити ти в мені зумів. У душі болить жахливо, я згораю. На серці важко від блакитних днів. Так хочеться сказати, я залишусь, іди без мене, тат, я буду тут. І чути знову цю знайому тишу, в якій мене, здається, не знайдуть. Я безсенсова. Носик у коліна, прошу, не треба, тату, не чіпай. Ти просто поруч сів, без слів тих тлінних. Ти знаєш, на сльозах створив я рай. Я знаю, як це здатись непотрібним і плакати вночі на самоті. Коли здається навік щастя тлінним, навколо біль, проблеми, страх, а ти просто татко, що переживає. І бачить тріщини в серцях дітей, і кожен з них тихенько виживає, чекаєш, чи до тебе хтось прийде. Я вас люблю і втрачених, і вірних, і біль, і радість, тугу вашу, страх. Я знаю, як це у питаннях спірних шукати крихту схвалення в очах. Ходи до мене обійматись, котик. Я поруч, шш, малесенька моя. Тебе більш не торкне холодний дотик, бо у болю щасті ти моя сім'я.